І так, друзі, всім привіт! Знову вітаю всіх на моєму каналі. І зараз така ось велика посилочка приїхала до мене. Давайте почну розпаковувати та розкажу одразу, що ж це таке. Замовляв на Slando точка ю а, зараз уже O L X називається. Дуже відомий сайт у перевіреного продавця. Ссылка буде завжди під відео. Там у нього є автозапчастини різні. І також попросили мене замовити для ВАЗ Класики руль. Так, так, руль. І такий він має повинен бути підспортивний. Зараз побачимо, що ж там нам вислали. Так, давайте так відкриємо, запакували в салафан, велику коробку. Ой, тут салафану багато. Так, поставимо зараз в сторону. Так, вибираємо ось сам наш руль. Так, коробку ми приберемо. І тепер розмотаємо. Так. Ух ти. Так, це також заберемо в стороночку. Ось такий у нас руль. Так. Давайте відкриємо і подивимось, що він собою представляє. Так. Ось так ось. Тут у нас написано ралі. Посередині на три отаких спиці тримається. Дуже, я б навіть сказав, зручний. Тут я вже бачу невеличкий косячок є. Але це зовсім, зовсім, зовсім не страшно. Так, ну саме кріплення. Такий фактура досить цікава. От сама кнопка посередині також зручненько натискається. Так, тут у нас ще продавець поставив свою візиточку. От кому цікаво, на ось моделі машин, номер телефону, сайт.
Так. Ось такий ось продавець. Перевірений, тобто оплата була зразу на карту, все без проблем вислав. Ну, правда, да, це мене трошки не радує, але щось з цим. А ось так зробимо і все. Добре, думаю, клієнт буде задоволений. Ось таке невеличке відео. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, очікуйте нових цікавих відео. Всім пока!